Дорога сестро, мене не було так довго, я майже забув холод нашого дому.
Dearest sister, I've been away for so long, I've almost forgotten the cold of our home. You know I grow restless when life is ordinary and boring.
Ти знаєш, я стаю неспокійним, коли життя звичайне і нудне.
Though in Liyue, fuses of excitement can be found everywhere, just waiting for the right spark.
Хоча в Ліює запобіжники хвилювання можна знайти всюди. Просто чекаємо на правильну іскру.
Yeah! Huh?
Підійди до мене. Невеликий супротивник.
Not much of an adversary, but enough for a sideshow, I guess.
Але, я гадаю, достатньо для публічного шоу. Час покінчити з цим.
Time to end this!
Це наш шанс.
That's so?
Це так? Якби ви були розумними, ви б не пішли назустріч невідомій небезпеці.
If you were smart, you wouldn't charge into unknown danger.
Це буде легка перемога, але я все одно не буду стримуватися.
It'll be an easy victory, but I still won't hold back. Your brother has just been taking care of some trivial matters here, really.
Твій брат щойно займався тут деякими дріб'язковими справами.
But Tonia, rest assured, the future that Tsaritsa desires, the future the people of Snezhnaya desire, it will be had.
Але то я будь впевнена. Майбутнє, якого прагне цариця, майбутнє, якого хочуть люди Сніжної, воно буде.